Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Президент ЗЕЛЕНСЬКИЙ в інтерв'ю, яке сьогодні вийшло, яке він дав агентству Associated Press, підбив певні підсумки щодо українського наступу, щодо темпів українського наступу, якими Україна не задоволена. Ми, я думаю, що як країна, яка не має військової цензури формальної з одного боку, а з іншого боку, ну усі, мабуть, в нашій державі мають такий певний внутрішній, внутрішню цензуру, щоби не нашкодити. Президент зараз відкрито заявив про це, і я думаю, що ми вже можемо е, це питання розвивати, ставити його в такому ключі. От чому, на вашу думку, не вдалося е, провести наступ саме в тих темпах, які були визначені е, військовим керівництвом? Е, ну і е, подекуди навіть певні результати свого часу озвучувались е, також окремими керівниками.
Ну, по-перше, треба подякувати за те, що нарешті ми починаємо казати більш-менш реалістичні речі. Це не означає, що до того ми цього не казали, просто, ну, колись наступає цей час, коли треба вже казати таку правду, яка не дуже подобається. Ми багато, багато місяців слідкували за нашими наступальними діями на півдні, і, ну, ми ж всі дивимося на карту Deep State, багато хто, ми чуємо ці повідомлення. Так, у людей почалось закрадатися якесь, ну, скажімо так, не дуже добре сприйняття того, що відбувається, тому що ми просунулися на сімнадцять кілометрів, там це було повідомлення офіційне, і це можна було побачити по карті Deep State, ну, так, на Токмакському, ну, на Мелітопольському, Бердянському напрямку. І далі ми вперлися в дуже потужні російські фортифікації, які вони будували півроку. Вони долучили туди і інші будівельні компанії, не тільки їхні інженерні війська. Вони дуже щільно все замінували, тому <clears throat> було зрозуміло, що тими силами та засобами, які ми маємо, ми, ну, навряд чи змогли би суттєво просуватися. Ну, це не означає, що у нас погане військо, це означає, що просто нам не вистачає тої кількості зброї, яка потрібна для того, щоб робити такі наступальні дії. І коли президент про це, як Верховний Головнокомандувач, про це каже вже в відкритим джерелам, то я не бачу тут якоїсь, якоїсь причини для паніки, чи для, для хвилювання, чи для того, щоб наш настрій зіпсувався. Ми чудово це розуміли, чудово це бачили, що наступ не відбувається так, як, ну, наприклад, був наступ на правобережжі біля Херсону, не кажучи вже про те, як, як відбувався наступ на Харківському напрямку, де ми дуже швидко і дуже звільнили дуже великі території. Що треба робити? Треба сприйняти цю реальність так, як вона є, і готуватися до наступної фази, як каже президент, наступної фази війни, це зимовий період. Тут нам потрібно, і це теж казав президент України, треба зосередитись на побуді... на будівлі фортифікації, долучати до цього наші інженерні війська, долучати до цього, дай Боже, щоб це вдалося швидко зробити, приватні будівельні компанії, бо нам потреба, ну, у нас нема півроку, як у росіян, нам треба швидко будувати фортифікації, мінувати поля і очікувати е, контрнаступальних дій вже з боку Російської Федерації, про що вони казали неодноразово, що взимку вони спробують якось там покращити свої позиції. Чи вдасться їм чи, е, чи ні? Ну, отут і є та дилема, це сумна трошечки ситуація, що нам вистачає сил, ну, сподіваємося, що вистачає сил та засобів для того, щоб тримати оборону і не допускати просування ворога, але цих сил та засобів замало для того, щоб робити потужні наступальні дії. Тут питання до нашого військово-промислового комплексу, до Укроборонпром, і начебто це питання вирішується про будівництво, про виготовляння, виготовлення нашої зброї, це і снаряди, це і певна техніка, в тому числі і важка навіть техніка. Ми ж роз-, знаємо про те, що ми, про що ми домовилися з Німеччиною, про власне виробництво броньованої техніки. Інші можливості, ці ж самі безпілотні літальні апарати, ті самі снаряди. Ну і багато чого залежить від наших партнерів, які мають, мені здається, все ж таки прийняти нарешті рішення, що для них є наша перемога у війні, і це, з цією концепцією стратегічно виходити вже на тактичні рівні, чого і саме в якій кількості нам треба для того, щоб ворога перемогти. Це не означає, що ми якісь недолугі, чи ми не можемо самостійно вирішити це питання. Ну, ми не можемо самостійно вирішити це питання, але не тому, що ми недолугі. Подивитися на дуже потужний військово-промисловий комплекс Російської Федерації, який багато років готувався до війни, який суттєво переобладнаний на вироблення власної зброї, і ті склади ще радянські в них залишилися, і цю зброю вони використовували, і тим не менш їхні В П К російські не здатні забезпечити повністю російську армію на цій війні, і тому вони звертаються за допомогою. Так само, як ми звертаємося за допомогою, вони звертаються за допомогою до Ірану, і до Північної Кореї, і до Китаю. Бо е, самостійно таку велику війну не може витягнути і російський військово-промисловий комплекс. Наш військово-промисловий комплекс трохи менший, ніж російський, а російський будувався щонайменше останні тридцять років, а в нас, пригадайте, багато років, е, е, ще за часи Януковича наша армія просто руйнувалася.
Угу.
У нас знищувалися певні Можна пригадати, скільки танків було продано, скільки було літаків продано. Тобто Росія поступово готувалася. Вона багато років готувалася до цієї війни, знищуючи і обезкровлюючи нашу армію. Тому самостійно нам буде дуже важко перемогти ворога в наступальних діях. А в обороні ми, ми здатні тримати цю оборону. Єдине, що, знову ж замикаючи коло, повертаючись до того, що казав пан президент, нам зараз треба зосередитись на побудівлі фортифікацій і стримувати спробу росіян атакувати. Ну, я не бачу тут якогось... Да, це не так добре, як нам хотілося б. Багато е, людей, аналітиків, просто е, <clears throat> ті, хто видавав інформацію на, ну, через засоби масової інформації, пробачте за тавтологію, особливо на початку війни було багато таких позитивних реляцій, що незабаром все закінчиться, ми незабаром всіх переможемо. Я навіть не хочу цих людей засуджувати, бо той шок, який ми всі отримали, коли розпочалась повномасштабна агресія, ну, треба було давати якісь такі добрі новини. Ви знаєте, це як лікар, який оглядає пацієнта і каже, так, дуже добре, що тут у вас? Рука зламана, дуже добре. Ну, це так, я намагаюся трошки пожартувати. <clears throat> Тому це було нормально. Треба було своєчасно зупинитися в цих позитивних реляціях і більше е, казати про реальні речі, які відбуваються, як, наскільки нам важко. Ну, потрошечки це почали казати, що війна не закінчиться в наступному році, що вона буде тривалою. Ну і зараз вже президент підбив рисочку, можна сказати, під от, всім цим, сказавши, що ми маємо тримати зараз оборону і не будемо відступати, будемо тримати ворога. А далі, ну, закінчиться зима, закінчиться ця фаза війни. Подивимося, ну, плануємо на весну, на наступний рік вже з іншою зброєю, в тому числі з літаками, може з більш далекобійними ракетами, може з більшою кількістю снарядів і всього іншого. Будемо намагатися робити, ну, те, що ми плануємо, звільняти нашу територію. Тому не треба, да, це не такі приємні новини, як були трошечки такі підсла, під, під, підслащені е, півроку тому, це вже більш реалістичні новини, але так воно є, і ми е, обов'язково переможемо. Ми не програли у війні. Просто зараз з'ясувалося, що перемогти ворога, ну, не так просто, як, ну, може, нам би всім хотілося, і во що ми вірили там ще півроку тому. Ну, це реальність, і з нею треба, треба її сприйняти спокійно, без паніки, зосереджено, згуртовано сприймати і далі рухаємось далі до перемоги.
Однозначно, пане Олексію, ну і ви трохи раніше згадували ту техніку, яка вже передавалася з одного боку для контрнаступу, нібито під контрнаступ, і був певний запит Валерія Залужного, була конкретна кількість необхідної техніки тієї чи іншої номенклатури. Ну і от президент звітує, що потужності недостатньо для наступу, такого швидкого, як хотілося б, техніка була отримана не вся. За тією е, інформацією з відкритих джерел, е, яку, ну, у вас була змога за цей рік проаналізувати, побачити, як ви вважаєте, скільки м, техніки було надано, чого не вистачило?
Ну, ви знаєте, не вистачило, не вистачило далекобійної зброї. Ну, ви знаєте, от ми називаємо <clears throat> ці ракети, які літають на триста, там, на п'ятсот кілометрів далекобійними, і це трошечки, мені здається, що це погана послуга, що ми неправильно використовуємо міжнародну термінологію по, по тому, які, яка зброя є малої дальності, середньої дальності і великої дальності.
Угу.
Коли ми кажемо про велику дальність, то, ну, військові розуміють, що ми маємо на увазі наших партнерів військових, ну і наші військові, а пересічні громадяни, які, ну, думка яких впливає на прийняття рішень керівництва країн наших друзів, то в Європі, в Сполучених Штатах, ми постійно кажемо далекобійна робота, да, ракети. Вони ніколи не були далекобійними. Ракети – це ракети малої та середньої дальності. До п'ятисот кілометрів – це малої дальності ракети. Якщо б ми казали, ну мені здається, треба все ж таки змінювати трошечки. Як ми казали би, дайте нам ракети, просили б, щоб нам передали ракети малої дальності, постійно звучало слово малої дальності, але триста-п'ятсот це і є малою, то реакція в суспільствах наших друзів була б, швидше за все, трошечки інша.
Угу. Угу.
Далі, чого не вистачає? Ну, не вистачає ще, звісно, авіації. Бо по бойовим статутам, по правилам ведення війни країн НАТО, спочатку треба досягнути переваги у повітрі. А це робиться завдяки не тільки наземним зенітно-ракетним комплексам, які нищать авіацію ворога, а ще і ну, завдяки літакам, сучасним літакам, які не дають можливості авіації ворога робити якісь, ну, якусь шкоду, яку вони роблять. Будь-яке, будь-які наступи в будь-яких локальних конфліктах, де приймали, приймали участь країни НАТО, спочатку завойовувалась перевага в повітрі. Вони дуже дивувалися, наші партнери, як ми, не маючи переваги в повітрі, взагалі робимо наступальні дії, що це, ну, вкрай важко робити. <clears throat> Ну, але, але все одно ми мали це, мали це робити. На жаль, це не привело до тих результатів, які ми очікували. Ну, почекаємо на літаки, які, скоріш за все, будуть в наступному році або наприкінці цього року, вже за, за декілька тижнів. Тоді це суттєво е, покращить наші можливості, але тут можна послатися на генсека НАТО пана Енса Столтенберга, який казав, що літаки самі по собі не вирішать, е, не вирішать питання переваги у війні. Це просто додатковий засіб, який допоможе це зробити. До того ж, треба зрозуміти, що ці літаки еф шістнадцять, вони сімдесятих років, і там є блок один, блок два, блок сімдесят. Ну, це блоки, це називають, це означає, як він укомплектований. Якщо це буде комплектація сімдесятих, вісімдесятих років, то перевагу ми не досягнемо. Нам треба сучасна комплектація. Що це означає?
Нам головні дві речі там сучасні, що були. Це радар, бортовий радар в літаку, який має бачити літаки ворога на більше відстані, ніж ворог наші літаки, і, звісно, ракети, які стріляють далі, ніж ракети, які стріляють там, запускають російські літаки, ну, в повітряному бою. Ну і так само ракети для боротьби ХАРМС і ЄР, для боротьби з радіолокаційними комплексами ворога, щоб з літака можна було атакувати їхні З Р К і таким самим допомагати нам отримувати цю перевагу повітря. Повертаючись далі до іншої техніки, крім літаків і далекобійних ракет, нам вкрай потрібна артилерія, бо <clears throat> снаряди для артилерії, бо ця війна, як би не називали там дронна війна, якась ще війна, якимось, це переважно артилерійська війна, бо головну е, засоби враження, е, які, якими атакують нас ворог, це все ж таки артилерія. Вона займає там вісімдесят, навіть більше відсотків. Ну, щоб є хвилинка просто в цифрах, щоб це було простіше уявити, візуалізувати. Щоденно росіяни приблизно прикидають по нас вибухівки десь сорок тонн. Це з артилерійськими снарядами та реактивними системами залпового вогню. Це цифра так, там тридцять п'ять сорок п'ять, тобто це приблизна цифра, як середня температура по палаті, бо вони ж не роблять постійно однакову кількість вистрілів.
Угу.
Ну так, плюс-мінус сорок тонн вони, вони нам доставляють. Що таке сорок тонн? Це тисяча шахедів або сто іскандерів. Тобто от ми кажемо, що шахеди дуже впливають на Б С Д, ну, на хід війни, ну, арті-, артилерія щоденно закидає на, по нас вибухівки стільки, скільки могли, могли би закинути тисяча шахедів, сто іскандерів. Ну, тому казати, що це війна дрон, ну, ми ж не бачимо щоденно ні тисячі шахедів, ні сто іскандерів.
Угу.
Ми коли прилітає там е, менше сотні шахедів, ми кажемо, нічого собі, як багато. Це дійсно багато, але ну, це не порівня, не можна порівняти з артилерією. Тому ну, от, е, нам ще це обов'язково артилерійські снаряди. Це дуже важливо. Ну і далі те, що про що ви сказали, нам потрібна важка техніка, Бредлі, Леопарди, Абрамси. Так, нам передали Абрамси, але ви знаєте, от трошечки хочеться дорікнути нашим партнерам, дуже обережно, бо вони такі вони обіжаються зразу, ображаються, що ми не, не кажемо постійно дякую, дуже дякую.
Угу.
Ну це не, не дуже правильно. Вони передали нам Абрамси на один батальйон, на тридцять один танк. Ну добре, ми, ми вам вдячні за це. Але давайте пригадаємо, коли була буря в пустелі, так звана, коли звільняли Кувейт від Саддама Хусейна, там теж були задіяні американські танки, ті самі Бредлі, е, Абрамси, тільки там їх було задіяно чотири тисячі.
От чотири тисячі проти Саддама Хусейна танків, а у нього війська були приблизно такі самі за кількістю і за якістю, як за, ну, за якістю гірше, за кількістю по силам та засобам, як зараз війська Путіна, чи майже півмільйона людей знаходиться на наших територіях, то там по ньому використовувалось чотири тисячі Абрамсів, чотири тисячі Бредлі.
Угу.
Тільки за тридцять шість днів, коли була перша фаза буря в пустелі, ну там буря в пустелі, а потім ще три дні була меч в пустелі. Остаточні вже дії безпосередньо по суходолу. Тільки крилатих ракет «Томагавк» було випущено двісті вісімдесят. А територія, яка була атакована цими танками, Бредлі, і цим, і це я не кажу про артилерію навіть, про літаки, просто отакі, де, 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 парочку фрагментів.
Угу.
Так територія, яка атакувалась, по площі була менше, в рази в три менше, ніж та територія, яка зараз займають росіяни. Тобто, ну, це, це було більш компактно. І на по більш компактній території двісті вісімдесят томагавків, чотири тисячі абрамсів. Да, передав тридцять один абрамс. Ну, слухайте, ну, ми, ми ще раз, ми вдячні, ми дуже вдячні, але, ну, знаєте, ще літаки передадуть скільки? Ну, два передадуть, чи двадцять два. Нам треба двісті літаків. От в чому питання. Нам треба далекобійних ракет не двадцять, а сто двадцять щонайменше.
Пане Олексію, я...
От тоді, тоді, тоді це буде та, та, от та, е, е, от, от те, що нас дасть, дасть нам можливості е, відкривати ворога. І ще два слова буквально. І ще нам потрібно, крім цього, та сучасна техніка, е, яка є у, у, не у росіян, яка є у наших партнерів. А чому ми нічого не кажемо про бомбардувальники? Ми б дуже, дуже швидко б зрівняли ці лінії Суровікіна з землею, якщо б у нас було хоча б, от хоча б п'ять бе п'ятдесят два, хоча б. Не було б там нічого, там було б реля. Ну і так і так далі. Тобто, от, мені здається, наші партнери ще не зовсім чітко сформулювали для себе, що таке наша перемога в цій війні і що саме для цього треба. Тобто стратегічно вони поки що, ну, не висловили, от, немає чіткого визначення, що, що означає для наших партнерів наша перемога. Для нас ми розуміємо, а вони ще поки, ну, я не знаю, приймають рішення, чи, ну, важко, я тут навіть не знаю, що, як це пояснити.
Ви знаєте, дуже дійсно скидається на те, що рішення і стратегії немає. Ну, я думаю, що також і нам важливо продемонструвати цю стратегію хоча б на рівні якомусь дипломатичному, я маю на увазі не публічно озвучувати свої плани, так, хоча, можливо, в цілому, так дуже широкими мазками, можливо, потрібно якраз таки і публічно виходити з відповідним м, баченням. Е, Я дуже коротко хочу уточнити, можливо, для того, щоб навіть знизити очікування, якщо вони поки в когось є завищеними. Е, Про ту техніку, яку ми з вами обговорювали, яку передали під, так би мовити, контрнаступ, це от замовлення Залужного, якому вже якраз майже рік. Ем, Її передали, ну це небагато техніки для наступу, як ви щойно буквально сказали. Е, При цьому навіть цю кількість, як, ну, мені так здається, з даних з відкритих джерел, її, скажімо, спалити в тих наступальних діях, які велися, не встигли. Ну, тобто є ще певний цей ударний потенціал, причому, очевидно, Причому очевидно, що до кінця зими, коли е, Україна е, стоятиме в обороні, і, і це теж може розпорошитися, чи не так?
Є, звісно, є. Є, є.
Я маю на увазі в оборонних діях, так? Це теж можна, в принципі, е, і варто е, задіювати, і щось значною мірою буде втрачено.
Ну, звісно, ну, <clears throat> ну, танки в обороні застосовувати це, ну, не дуже ефективно, вони зазвичай застосовуються при наступальних діях. Я думаю, що ми будемо робити от те, що е, зветься активна оборона, ми це робили і до того. Тобто активна оборона, ми, ми не стоїмо на місці, як це росіяни, ми переміщуємось, навіть якщо побудована фортифікація, ми все одно маємо переміщуватись і робити контр, контрудари невеликими групами. Отут нам може знадобитися самі, ну, сучасні, сучасна техніка, ці самі Леопарди, ті самі Бредлі, французькі легкі колесні танки. Це для таких швидких рухів це було б, ну, навіть краще, ніж там, ну, наприклад, важкі Абрамси, бо це Абрамс – це важкий танк. Леопард – це більш легкий, ну там сімдесят п'ять плюс-мінус тонн, залежно від комплектації, там сорок п'ять, тобто майже вдвічі він більш важкий. <clears throat> Хоча він теж, ну, Абрамси точно зараз по такій погоді їздити не будуть, вже, скоріше за все, коли похолодає, чи вже наступної весни. Ну, якщо, якщо нам додадуть цієї техніки, ну, я думаю, що, ну, особливо нам нічого не додадуть, тому що якщо ми кажемо про челенджери британські, там взагалі їх трохи більше двохсот во всій Британії особливо не передадуть. Про леопарди ми вже зрозуміли з Німеччини, тут буде дуже багато е, гальм вмикатися, будуть багато розмов про те, що варто чи не варто. Сподівання на Сполучені Штати, в них, е, в них дуже багато абрамсів, там ну, тисячі цих, цих машин, п'ять чи шість тисяч, я точно зараз не скажу, треба подивитися останню інформацію. І от американці не могли б ці танки передати, тому що, ну, не зрозуміло, навіщо танки взагалі всередині Сполучених Штатів, з ким вони мають вести там бойові дії по суходолу. Танк же ж, це ж не ракета, не, не літак. Тому от мені здається, що от якщо б нам британці, о, британці, американці передали хоча б, передали хоча б Хоча б тисячу танків.
Угу.
Було б дуже добре.
Пане Олексію, ну дійсно,
Тоді б суттєво, суттєва зміна на війни відбулися, відбулися би.
як ви зазначали раніше, для цього потрібне відповідне рішення, а для цього рішення потрібне
Політичне рішення, політична воля.
Потрібне і бачення також. Ну, от далі вже будемо е, обговорювати, скажімо, підґрунтя для появи цього бачення е, на Заході. Будемо ж пізніше обговорювати з політологом у нашій студії. Я ж вам дякую за те, е, всі ті інсайди, всю ту аналітику, які ми, ви зараз поділилися з нами щодо військової складової. Дякую, що знайшли час, пане Олексію.
Добре, все одно переможемо, не хвилюйтесь. Просто давайте дивитися на речі реалістично. От ви правильно сказали на початку передачі, ну, включення цього, що щоб не розочаровуватись, не треба очаровуватись. Давайте не очаровуватись, не, не очаровуватись і не дивитися через рожеві окуляри. Нам буде важко, але ми обов'язково переможемо. Зрозум... Дуже важливо, щоб ми зрозуміли, що не армія наша воює там десь, а ми тут десь. Ми всі, це війна всієї країни, ми всі воюємо, кожен на своєму місці, але війна стосується кожного. І кожен має робити, знаєте, як в той пісні, коли гинули брати, що робив і де був ти. Кожен, кожен собі задасть, задасть це питання, що я робив, де я був і що я роблю зараз для перемоги. Оце важливо. Це треба усвідомити, що це війна не локальний конфлікт, а це війна за нашу незалежність, і ми всі маємо приймати участь. Кожен на своєму місці. Це означає, що кожен має брати до рук автомат. Не обов'язково, у кожного є своя задача, але хай кожен задасть себе питання, що, що я роблю для перемоги. І от тоді, от чесно, тільки задасть питання і чесно сам собі відповість. Тихенько, щоб не, не вголос, а сам собі. Тоді це може, ну, може якось покращити, з, в тому числі можливості наших Збройних сил.
Я впевнений у цьому. Пане Олексію, дякую вам. Олексій Гетьман, військовий аналітик та ветеран російсько-української війни, майор запасу, долучився до прямого ефіру на двадцять четвертому.